BASTA представляє.
Вінні, Вінні, це якісь неправильні бджоли. Хапай рушницю. Так, стріляй по кульках.
Ця тема настільки заїжджена, що від неї нудить всіх. Ну абсолютно всіх. І навіть коляску.
О, ні!
Євро 2012. До 2012 року уряд суттєво змінився. Не змінився лише аеропорт, готелі та хоку від Басти. Нові ворота на полі. Задивився на них гравець. Баран. Приїхали туристи на Євро. Та більше вже не приїдуть. Готель Львів. А після перемоги України над Англією ощасливлені львівські фанати достроково вивели російський Чорноморський флот з Криму. І нарешті настала вона. Вона – це церемонія відкриття стадіону у Львові. З дивних причин Бейонсі не приїхала.
Клята бруківка.
Ніщо не віщувало біди. Та з'явився він. Ніколай Басков. Та це лише початок історії. Продовження дивіться влітку 2012-го на нових стадіонах Львова. Євро 2012.